Після голосування державного бюджету, де підняли видатки буквально по всім розпорядникам, де підняли і заробітну плату, і кількість працівників Генеральної прокуратури, тобто прокурорів, підняли їм заробітну плату вдвічі. Я не хочу навіть вас шокувати тими цифрами, про які йде мова. Переглянули ДБР, в ДБР просто набрали таку кількість людей, що, ну, мені здається, їх одних можна от сформувати в підрозділи певні і відправляти на фронт. І жодної копійки не додали на Збройні сили. Ні на що. Ні на грошове забезпечення, ні на постачання військових зброї і військової техніки. Ні на що. Навпаки, недофінансована зараз армія. 350 мільярдів – це те, що говорять багато депутатів, але це неправда. Цифра набагато більша. Півтрильйона мінімум. І ми про це будемо говорити уже в квітні місяці. Про недофінансування. І ми без допомоги партнерів, які нам дадуть можливість витрачати їх гроші на армію, не проживемо.